На початку 1900-х всі фізики, і зокрема Ейнштейн, були в біді. Вони не могли зрозуміти, як що-небудь могло рухатися. Тепер, перш ніж світла була однією з тих абсолютних речей і швидкість, але не цілий принцип відносності. Так, звичайно. На початку 1900-х всі фізики, і зокрема Ейнштейн, були в біді. Вони не могли зрозуміти, як що-небудь могло рухатися. Тепер, перш ніж ви вважатимете, що я перебільшую, подивіться на цього кота. Ви можете чітко бачити, що кіт віддаляється від Ейнштейна. На початку 1900-х всі фізики, і зокрема Ейнштейн, були в біді. Вони не могли зрозуміти, як що-небудь могло рухатися. Тепер, перш ніж ви вважатимете, що я перебільшую, подивіться на цього кота. Ви можете чітко бачити, що кіт віддаляється від Ейнштейна з постійною швидкістю.